Так, знаєте, мандрую Америкою, Канадою і бачу всюди такі потаємні символи. Десь якісь циркулі, десь якісь куточки, десь якісь кельмочки, десь якісь зірочки. Розумію, що Канаду і Америку певною мірою збудували масони. І певною мірою масони з Тернополя, Коломиї, Івано-Франківська, що гарують, мурують і храми і хати. Тому що де б я не був, я завжди зустрічаю масонів. Бо хто такі масони? То люди, які вірять в те, що можна, як то кажуть, самоорганізовано, самопідвищенням своєї інтелектуальної спроможності, матеріальної, очищувати світ від гріха, зарази, темені. І от люди, які працюють і в Канаді, і в Америці, там, знаєте, кладуть плиточку, там роблять сантехніку таку, але завжди донатують на армію. Отак вони звільняють світ від темряви гріха. <laughs> Я, да, серйозно, знаєте, а хто будує сучасну Канаду? Куди не приїдь, там кафельщик з Тернополя, <laughs> сантехнік з Коломиї, або там, не знаю, що там, паркетник, або руфер, знаєте, такий руфер, що? Такий руфер, знаєте? То? Точно? Точно руфер? Так, дахи криє. У мене є знайомий Вітя в Місісазі, <laughs> руфер, отакий, що надо. Він же там майже танка купив та на армію, каже, я теж там трошки масоню. <laughs> І от я, значить, написав пісню. Називається «Масони Лемберга, масони з Коломиї». Присвячується всім, хто чесною працею створює добробут своїм родинам і завжди виділяє певні кошти на те, щоб наші ЗСУ, Національна гвардія, щоб наші добробати мали все необхідне для того, щоб нищити ворога. Отже, той, хто донатує, той, зрештою, є масоном. <laughs> Отже, про що я? Про те, що зараз я вас попрошу зробити таку от історію разом зі мною. Я буду такі колядки заспіваю зараз. О, я буду кричати: оп, гей, а ви так, у-га-га. Домовились? Так, давайте, репетиція красива, я красиво так. Гоп, гей! Уга! О, хорошо, слухайте, в Монреалі краще, ніж Торонто, слухайте, ну, талановиті які люди, красиво. Гоп, гей! Уга! О, прекрасно. То зараз, шановні брати і сестри, ще одна нова пісня, називається «Коломийки», які присвячено людям, що донатують на українську армію. Масони Лемберга, масони Коломиї, донат збирають, спільні мають мрії звільнити світ від темряви гріха, придбати Мавік, щоб в'їбати москаля. Поїхали! Оп! Заспіваю коломийки про страшних масонів, що повіялися світом геть поза кордонах. Там гарують і мурують і храми, і хати, на підтримку ЗСУ жертвують донати. Юху!
У Торонто в Річмонд-Хілі жив масон Віталік, офігенний був електрик, задонатив Мавік. У Віталіка друган є з Місісаги Вітя, мастер пліточник, що надо, задонатив джипа. Гоп, гей, уга-га! У ООН комісія, світло є в кінці тунелю, у масонів місія. Гоп, гей, уга-га! У ООН стурбовані, що масони переможуть в третій світовій війні. Під Сіетлом Біла Гейтса є хороша дача. Масон Ромця з Майкрософту задонатив танчик. В Силіконовій долині Марко проживає, щотижнево в Україну Старлінк надсилає. Юху! Атакамси до Хаймарсів, БТР до танку, в Філадельфії припали гості на Маланку. У Чикаго топоряться тракові масони, підганяють в Україну снайперські патрони. Гоп, гей, уга-га! У ООН комісія, світло є в кінці тунелю, у масонів місія. Гоп, гей, уга-га! У ООН стурбовані, що масони переможуть в третій світовій війні. Спецмасони із Полтави в Брайтоні в Нью-Йорку тепловізори запхали та й в гуманітарку. У Майамі молодиці роблять тугі циці, аби грузи пропускали швидше на границі. Юху! Мільйони назбирали в Оттаві, Оттаві, на ті гроші ціле військо обмундирували. У Ванкувері креветка, у Техасі барбекю, у масонів є отметка. Донатуй на армію. Гоп, гей, уга-га, у ООН комісія, світло є в кінці тунелю, у масонів місія. Гоп, гей, уга-га, у ООН уверені, що українці їх врятують в третій світовій війні. Дякую!